Пари, які роками мріяли про дитину, тепер мають значно більше шансів на батьківство. У лікарні Святої Анни Першого ТМО Львова проводять екстракорпоральне запліднення повністю коштом держави. Заклад має підписаний договір із Національною службою здоров'я України, а це означає, що пара з підтвердженим діагнозом безпліддя може пройти повний цикл лікування від стимуляції яєчників до перенесення ембріона.
Пара, яка має бажання народити дитину і має з тим якісь нюанси, отримує скерування від свого лікаря і приходить у наше відділення. Є певні критерії, які відповідають пакету НСЗУ, це вік жінки до 40 років і підтверджений діагноз непліддя нашими репродуктологами. Відповідно, коли жінка приходить по цьому скеруванню до нас, власне, відбувається весь етап по мірі того, які потреби має неплідна пара.
Світлі затишні палати із сучасним обладнанням пацієнткам додають комфорту, приміщення також повністю інклюзивні. Для лікарів важливе не лише технічне виконання, а й довіра між пацієнткою та командою.
Перш за все йде знайомство з лікарем, йде налагодження цієї комунікації пацієнт-лікар. Пацієнт має для себе зрозуміти, наскільки йому комфортно працювати з цим лікарем, наскільки він має довіру до цієї команди, до цього лікаря, тому що насправді це є 50% успіху. Якщо пацієнт відчуває, що він готовий далі лікуватися в цього лікаря, то тоді проходить необхідні обстеження. Моніторинг суперовуляції, тобто цієї індукції овуляції, звісно, відбувається під УЗД-контролем.
Після первинної консультації та обстежень розпочинається перший етап – гормональна стимуляція, щоб отримати кілька зрілих яйцеклітин та збільшити шанси на успішне запліднення. А далі забір яйцеклітини, їх запліднення в лабораторії і спостереження.
Запліднення ми здійснюємо методом інтрацитоплазматичного введення сперматозоїда в яйцеклітину. Тобто для того, щоб запліднити яйцеклітинку, ми знаходимо сперматозоїд, знерухомлюємо його і запихаємо голочкою всередину яйцеклітину. І після цього ми культивуємо ембріони. Культивуються ембріони до 5 днів. Тобто ми працюємо з біологічним матеріалом, з ембріонами п'ятого дня культивування. В принципі, це є загальна практика світова і Європи. Це є найкраща стадія для подальшої роботи переносу ембріону в порожнину матки.
Саме в лабораторії і створюють нове життя. Ембріони тут ростуть у спеціальних інкубаторах під постійним контролем фахівців. Для багатьох пар це шанс, на який вони чекали роками. І тепер він став справді доступним завдяки державній програмі. Поки що екстракорпоральне запліднення коштом держави у першому ТМО можна здійснити лише у цій лікарні.